Вітаю! Запрошую на заняття з навчання грамоти, де ми знайомимося зі звуками і вчимося їх розрізняти. Добрий день, малята! Допоможіть відгадати загадку. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця лється, як це явище зветься? Так, це дощик. Ось послухайте, як він співає. Дощик залишив нам свої краплинки. Вони хочуть з вами пограти. Велика краплинка треба стукнути кулачками, а маленька плеснути в долоньки. Дивіться уважно на рядочок краплинок і виконуйте рухи. Стук, плесь, стук, плесь, стук. Спробуйте ще разок самостійно. А тепер краплинки грають по-іншому. Спробуйте самостійно. Молодці! А зараз? Чудово, малята! Ось і крапельки-краплинки пострибали по стежинках. Крап-крап, крап-крап. Послухайте, як співають краплинки. Дощик співає К, К, К. Вимовимо разом чітко звук К. Відчуйте, як ми відтягуємо язичок у глиб рота. Там він створює перешкоду, через яку проривається звук. На долоні можна відчути поштовх повітря. Вимовимо ще раз звук К на долоньку. К, К, К. Де язичок створює перешкоду, коли ми вимовляємо звук К? Ви пам'ятаєте, чия це пісенька? Так, дощику, він нам дарує символ, який позначає звук К. А що позначає внизу картки риска? Вона позначає перешкоду. А в якому ж будиночку буде жити наш звук К?
Так, в синьому будиночку з рискою, яка позначає перешкоду. Тук-тук-тук. Хто в будиночку живе? Назвіть звуки, які вже є в синьому будиночку. Заселимо тепер і наш звук К. Дощик у краплинках заховав свої слова, які починаються на звук К. Впізнай картинку і називай слово, виділяючи звук К. Коза, кавун, колесо, кепка, капуста, картопля, курка. Молодці, назвіть іще раз слова зі звуком К. До нас завітали Карамелька і Компот. Вони загубили свої кульки. Допоможемо їм. Кульки карамельки, в назві яких звук К на початку слова. А кульки компота, в назві яких звук К у кінці слова. Чия рожева кулька? Кавун. Перевіримо. Кавун. Де застряг звук К? Так, на початку слова, то кулька чия? Карамельки. Чия оранжева кулька? Огірок. Перевіримо. Огірок. Де застряг звук К?
У кінці. То чия кулька? Так, компота. А чия червона кулька? Корова. Перевіримо. Корова. Де застряг звук К? Так, на початку слова то кулька чия? А чия синя кулька? Мак. Перевіримо. Мак. Де застряг звук К? У кінці. То чия кулька? Дякую, малята, що допомогли кошенятам. Після дощику залишилися чарівні краплинки. У кожній є своє ім'я. Як звуть першу краплинку? Який перший звук? А. Другий звук. К. Прочитаємо ім'я крапельки по смужці. А, К. А, К. Як звуть цю крапельку? Дізнаємось ім'я другої крапельки. Який перший звук? У. А за ним іде звук К. Прочитаємо ім'я крапельки по смужці. У, К. Як звуть крапельку? Чудово! Дізнаємось ім'я третьої крапельки. Який перший звук? І. Другий звук. К. Прочитаємо ім'я крапельки по смужці. І, К. Як звуть крапельку? Чудово, малята! Тепер ви знаєте, як звуть крапельок. Назвіть їх ім'я. Дощик дуже задоволений і дарує вам букву К. Портрет звука К. Подивіться, у букви є спинка, і вона виставила вгору ручку і вниз ніжку. Поставте відео на паузу, викладіть або зліпіть букву.
Малята, пригадайте, з яким звуком ми сьогодні з вами познайомилися. А хто подарував нам цей звук? Пригадайте, які кульки були у карамельки, а які у компота. Дякую, малята, до побачення, до нової зустрічі!